Ютубчик, привіт! Дивіться, похвалюся вам трошки обновочками. Коротше, придбали отакого вакуумного насоса Super EGO. Це Made in Іспанія. Я думаю, з вакуумним насосом і так все понятно, то в нас ще є отакий евакуатор фреону. І він вже у мене працює. Покажу тут, кому цікаво, характеристики технічні на різних мовах. І йдемо, подивимося, як він відкачує фреон. Коротше, Super EGO, як на мене, качає досить супер швидко. Бачимо тут фільтр. І бачимо ось на манометричному колекторі віконце, і там ріденький смокче, як молодий. По інструкції може одночасно відкачувати і газоподібний, і в рідкому стані. Я підключив поки що тільки на рідкий, тому що в мене не вистачає ще одного шланга. У мене три шланги, і з двох сторін ресівера не виходить підключити. А так, агрегатик такий собі досить класний, тут є схемка. Як на мене, і по швидкості відкачки я вже відкачую другий балончик 410-го, вже заповнюється. По швидкості один балон орієнтовно 15 хвилин. Треба мені відкачати отаких 4. Це, по суті, ну, година часу. Так? Коротше, якось так. Тому поставте лайкосика, підпишіться на канал, хто не підписаний. А